Пішов до лав Збройних сил України, це виключно особиста помста за те, що моє місто обстрілюють.
Олексій родом з Нікополя, працював слюсарем на заводі. Говорить, він остаточно вирішив піти воювати, коли ворожий снаряд влучив у будинок, де перебувала його мати. У жінки інвалідність.
Залпами артилерії і градами розвалили мені будинок. І саме погане, що на той час мама перебувала у будинку. Слава Богу, мама жива. Вона знаходилась в іншій частині будинку, а прилетіло з південної, звісно.
Він вирішив стати пілотом еф пі ві-дронів. Навчався всьому самотужки. Спочатку на симуляторі, потім практика і нарешті перший бойовий виїзд.
Дрон до свого пульта я прив'язую. І так само налаштовуємо, наприклад, там екран, який бачить пілот. Кожну людину можна навчити. Буквально тиждень роботи на симуляторі, і людина вже може пілотувати. Комусь треба півтора тижня, а хтось, за, за, умовно кажучи, за три дні зможе оволодіти навиками пілотування. Це не складно, по-перше, а по-друге, це круто.
Олексій розповідає, кожен виїзд і кожне влучання по цілях приносять йому задоволення.
Окупант використовує техніку на під'їжджати на мотоциклах та багі, тобто така от легка колесна техніка. Коли це знаходиться в зоні нашої відповідальності, шансів у нього немає. Стопроцентне враження.
Маленький еф пі ві-дрон з невеликим навантаженням нищить техніку окупантів та здатен зупинити ворожі штурми.
У нас були випадки, коли вони їхали колонами і штурмували позиції піхоти. От це, це надає тобі наснаги працювати далі, тому що місія кожного екіпажу еф пі ві, на мою думку, це берегти життя наших побратимів на передовій лінії. Піхота має бути збережена максимально.
На успішність місії впливає і злагодженість команди.
Я дуже радий і щаслив, що саме от в сто двадцять восьмій бригаді ТрО найкращі люди працюють, злагодження, злагодження бойове максимально.
Олексій вже досвідчений пілот, який уразив безліч важливих цілей, готовий навчати новачків всьому, що вміє і знає. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, Dnipro TV.